Километров 200 не меньше ехал.
200?
200?
Да.
200?
У него
Приблизно у нього яка була, на вашу думку? Більше 80?
километров 200 не меньше ехал.
200?
200?
Да.
200?
Можливо, не знаю. Так. Ну, 17 квітня 2024 року ми знаходимося на автодорозі Одеса – Білгород-Дністровський – Монаші. Тут трапилась серйозна дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої є як мінімум одна людина загинула. Водій автомобіля «Шкода» рухався з боку міста Одеса у напрямку населеного пункту Овідіополь. В районі селища Великодолинське він намагався повернути ліворуч, але у цей час з боку Овідіополя їхав мотоцикл, якого попереднє, за попередніми даними, якого водій «Шкоди» не пропустив. В результаті чого відбулося зіткнення, і водій мотоцикла загинув на місці. Інший пасажир мотоциклу знаходиться у лікарні. У «Шкоди» попередньо було двоє осіб, вони вроде не постраждали, там спрацювали подушки безпеки. Наразі зараз знаходяться здесь поліціянти, які збирають інформацію і чекають слідчу групу, яка буде вже в рамках кримінального провадження досліджуються всі подробиці цього ДТП.
А?
Ви були за кермом «Шкоди»?
Да.
Ми редакція, збираємо матеріали.
Да. Журналіст Роман Варшанідзе, не можете прокоментувати, що відбулося? Ну, що произошло?
Мотоцикл ехал на большой скорости и врезался в меня.
Ви поворачивали?
Я поворачивал, да.
Да. Ну, попередньо ви його не пропустили, правильно?
Ну, как бы да, но он далеко был. Я, видишь, где ударил, уже не на дороге, а на обочине ударил меня.
Угу. Угу. Тобто ви розраховували, що він не він далеко був, да?
Да.
Да. Але відбулося, що сильно швидко їхав, да?
М?
Висока швидкість була, да?
Да, у него
Приблизно у нього яка була, на вашу думку? Більше 80?
километров 200 не меньше ехал.
200?
200?
Да.
200?
Можливо, не знаємо. Ну, слідство встановить.
Он буквально, что я повернул, он меня ударил, а далеко он был, я успел бы свернуть 100%.
Угу. Угу.
Як вас звати?
Костя.
Константин.
Скажите, а каким образом спидометр мотоцикла в вашей машине оказался?
Я не знаю, при ударе это получилось.
Он отлетел туда?
Да.
То есть вы его специально не снимали, точно?
Не-не.
Не, да?